Вектор. Coffee Lab. І вхід Вектор в цей бік. Це, до речі, кінцева маршруток на Дрогобич. Та я знаю, що ви знаєте, що вона тут. Вектор. А і, власне, Стебницьке кільце. А давно ми в цьому районі не ходили, то тут просто, як там нового мало чого, район завмер. Щось нового тут не покажеш. Але раз на рік тут можна перейтись і показати все старе. А ліворуч там є такий магазинчик Дивоцін. Ну, ніби дешеві ціни, але ну... Ціни то дешеві, але тільки на то, на що, на що є. У них така політика, що як на щось нема хороших цін, вони то в принципі не беруть. А на то, що вони взяли, то на то вже будуть ціни хороші. Колись там був барвінок, хто пам'ятає. То ще ті часи, коли барвінок був. А там той магазин Дивоцін замість барвінка, а тут Вектор. А й хмариться. Та, ми в районі вулиці Стебницької, Стуса. Ну, насправді це до гори. Це ми йдемо по вулиці Стуса. Пройдемось, такий глядач у нас є пан Діма Клімак. Дуже любить дивитися milf у нас на каналі, але заодно сказав, щоб я прогулявся. Ну як сказав? Висловив думку, що добре було б мені тут прогулятися і подивитись, показати йому, що тут нового. Ну, подивимось, пошукаємо. В Мандарині відкрилась Аврора. Сам Мандарин, я так ще розумію, все. Ну, як продуктовий магазин. Кебаб там є. Ну, зайдемо колись, подивимось, розкажу більш докладно. На, але є тут Аврора, тепер кава з собою є. От, Мандарин. Вулиця Стуса. Вона відзначається тим, що хто приїжджає в Трускавець на курорт, на відпочинок, на цій вулиці просто е, не просто рідко бувають, вони про цю вулицю і про існування цієї вулиці можуть навіть і не знати. Можуть ще бути шоковані, дізнавшись, що тут є ще одна вулиця. А масаж, реклама на смітниках. Напевно, ефективно, я не знаю. О, самокатик гарно їде.
А тут такий типовий мікрорайон, спальний район. Олі. Ця частина Трускавця нагадує будь-яке інше місто. Будь-яке інше невелике місто. Це міг би бути Дрогобич, Самбір, Стрий, але це Трускавець. В даному випадку ми йдемо так, бачите, вулицею Стуса до гори. А потім якось повернемо, ще перейдемо кудись. Так просто прямо з Стуса до гори ми довго не будемо йти. Трукава. Не знаю, не пив там каву, де хороша кава, я вам розказував. А зайдемо, давайте тут ближче до магазинчиків. А, зелений двір. Такий є будиночок. Цікаво, що він новий відносно. Років десять йому не більше, але штукатурка вже облітає з нього. А і там далі. Ті будинки, які побудовані десять-двадцять років тому. От гостинний млин кафе. Чесно, не знаю, чи працює. Це інший пан Діма цікавиться кафе, але я ж ніколи його працюючим не бачу. То, що я точно можу сказати, що Приватбанк звідси все. А, цей будинок. Зелений двір. Йдемо далі. Церква Іллі. Церкву Іллі ми територію показували, пам'ятник території показували. Зараз можна тут не йти. Можна зразу йти далі. В напрямку до медової будови. Тут той жовтенький будинок. Так, це Стуса на горі. Це церква Іллі. Йдемо в напрямку до іншої новобудови, яка теж десь плюс-мінус років десять. Як почала будуватись, запустилась років п'ять-сім тому. Щось нове тут збудують, я вам обов'язково розкажу. В центрі багато всього нового будують, я вам регулярно показую.
Ну, по тінях ви орієнтуєтеся, напевно, що це вже там вже друга минула. Ну, а хто знає, де в Трускавці схід-захід. Звичайно, по тінях. Тіні стали такі вже трошки довші. Знову, бо сонце знов донизу йде. Це не дванадцята, це друга година. Справа будинок та й не дуже заселений, теж давно зданий. А і тут, тут будиночки на Стуса видно. Дуб росте. І не один. А і ці дубочки подобаються. А ще як у Львові на Сихові плюс-мінус. Тільки то ж там дубів нема. Прямо школа. Це мене хтось питав, скільки буде на машині їхати від медової будови до школи і чи не треба буде в заторах стояти. Ну, а ти бачиш, от медова будова, от школа. Ну, розумію, просто це київські стандарти, вони так їхати і стояти в заторі. Бо як не треба їхати, не треба стояти в заторі, то життя пройшло мимо в Києві. Я пам'ятаю, як тут починали продавати квартири в цьому медова будова. Там, бачите, ще один будиночок добудовують, але що з нього буде далі, важко сказати, бо тут прийнято не добудовувати. О, там медова будова, то Скоропадського шість, кому цікаво. Пам'ятаю, тут як починали продавати, тут по десять, одинадцять, дванадцять тисяч пропонувалися квартири первісно. Ну, потім, звичайно, ціни виросли. Ви ж самі розумієте, не може бути таких цін постійно. Тим більше на готовий будинок. Та малий середній бізнес відкриває тут кафе, магазинчики. Ну, теж так завжди буває, але щось ми теж не бачимо, щоб вони були заповненими. Такий магазинчик феєрія смаку. Ну, що скажу. Так, вибір товару широкий, але дорого. Ну, то кому все одно на те, що дорого, це дуже хороший варіант. Прийшли, все в одному місці купили, там і польські товари є, ну, типу, європейські і не європейські. Можна все одним махом купити. А і навіть тут, бачите, приміщення здається в оренду. Теж мені один казав, та там все здано в оренду, та сходи подивись, хоч що подивився. Бачу, що не все здано в оренду.
Дуже багато є вільних приміщень, більшої і меншої площі. Ну так, якби тут хтось машиною їхав, повертаєшся від медової будови, то точно би стояв в заторі. Машин тут багато до школи. Нова пошта Скоропадського десять. Ну, хто не знав, тут теж ножки будиночок будується. От там. Це відносно новий будинок, але коли його добудують і чи добудують, ми не знаємо. Це не ми будуємо. Як я би будував будинки, я би завжди добудовував будинки. Я би людей не обманював. Ні, я не скажу, що я квартири безплатно би там видавав. Ну, це комунізм, <laughs> це обман. Але в мене було би все чесно. Наш канал, канал найчесніших відео. А, от бачите, реклама, то, що я вам розказував, Сінсей відкриється на Героїв УПА одинадцять. То в центрі. Укртелеком, пошта. Та й все, та й ми тут пройшли. Таке враження теж будуть щось будувати, готують майданчик. Е, там Скоропадського дванадцятий будиночок теж він такий. Давно збудований, але не поспіши, не поспішає заселятися. Не був тут давно, чесно скажу. Нового для себе не побачив нічого. Можна було ще сюди не приходити. Нічого не пропустив. Та, срібний дім, я розумію, тут буде будуватися, а як тут почне срібний дім будуватися, ну, щось, щось нове, щось цікаве.